Всім привітик! Ну що ж, як і обіцяла, знімаю для вас невеличкий огляд своїх мікрофонів. Один від DJI Mic 2 та ось такий китайський з Temu. Різниця у ціні, звичайно, є, але обирати саме вам, яким користуватись. Зараз покажу вам, як звучить з DJI. Чутно відразу. Я обрала місце максимально, де гучно, багато людей, різні зайві звуки. Мій звук наразі дуже чистий, дуже чіткий і ніяких сторонніх звуків ви не чуєте. Але зараз я покажу вам, як звучить звук на телефон просто без мікрофону. Так чути мене через мікрофон, ось такий китайський з Temu. Звук також досить непоганий, але не настільки чистий, як на DJI, тому вам обирати, яким саме користуватись. Якщо ви лише початківець, то вам достатньо і такого, але якщо вже на професійному рівні і ви хочете записувати професійну озвучку на свої відео або записувати якісь подкасти чи рілси, чи відео на YouTube, то обов'язково користуйтесь саме DJI. Ось такий в мене невеличкий огляд вийшов на мої мікрофони, якими я користуюсь. Підписуйтесь, в мене тут багато корисної інформації для фото та відеоконтенту. І якщо залишились якісь питання, обов'язково пишіть, я з радістю відповім.